В Одесі все ще продовжується комунальна війна. Люди продовжують отримати подвійні платіжки від комунального підприємства Ж К С та від приватних керуючих компаній. Тож хто в цьому винен і що робити? Історія ця почалась десь п'ять років тому. Тоді заступником Геннадія Труханова був Дмитро Жеман, який керував Ж К С, які обслуговують будинки. В цей час почався такий процес масового переводу цих всіх будинків від ЖКСів до приватних підприємств, які обслуговують будинки. Найбільше з них це Сервіс Плюс, але було ще там ка ка Чорноморський, ка ка Порто-Франко і інші. Я особисто бачив, як це відбувалось. Я так розумію, що Дмитро Жеман пов'язаний з цими цими компаніями, тому цей процес був дуже легкий. Комунальні структури дуже легко відпускали ці будинки. Було задіяно приблизно дві тисячі будинків. Це дуже великий бізнес і дуже класний, тому що можете порахувати, кожний будинок приносить в квартплаті, ну, тобто у Б П Т, від там двадцяти до п'ятдесяти-сімдесяти тисяч гривень на місяць. Причому це така собі підписка, і від цієї підписки будинку дуже важко здихатись, але все одно хтось повинен обслуговувати будинок. І якщо це буде не Ж К С, то одна управляюча компанія чи інша, це таке золоте дно. І ми можемо зрозуміти, які великі суми тут були. Будинки дуже легко віддавалися. Я постійно проводжу зустрічі з людьми во дворах, і якось я прийшов на одну таку зустріч, і до мене вийшла одеситка і каже: ось мені тут дали позбирати підписи з людей. Мені сказали, що Верховна Рада прийняла закон, який закриває Ж К С, і їх більше не буде комунальних. Був такий Ж К С Чорноморський, а зараз буде він же ка ка Чорноморський. І треба просто зібрати підписи, що люди не проти цього. Ну, насправді людей обманювали, тому що це абсолютно різні структури, і Ж К С Чорноморський не закрився. І хоча назва схожа, це, як знаєте, це як китайські кеди Абібас. Насправді це абсолютно різні речі. Це перше, а друге, в більшості будинків такі збори взагалі не проводились. Підписи не збирались, просто робили такий фіктивний протокол про те, що нібито більшість мешканців хочуть перейти до приватної компанії, або якийсь один мешканець підписувався, типу він за всіх, типу він всіх опитав і всі сказали, що да, ми не проти. Це, очевидно, повністю незаконно, але ситуація ускладнюється тим, що ЖКСи, які отримували команди з мерії, вони віддавали всі документи на будинки. І зараз приватні компанії, якщо їх запитати, скажуть, ну ось дивіться, в нас же документи, нам вже все передали, ну що, які питання? Далі пан Труханов посварився з Дмитром Жеманом, він був звільнений з мерії. Почалось таке полювання на всі бізнеси Жемана. Я вже розповідав, що, наприклад, розмітка на Старосінній площі була зроблена, тому що пан Труханов десь почув, що там зупиняються маршрутки Жемана. Я не знаю, чи правда це чи ні, але розмітка була зроблена саме за його командою, причому дуже швидко, там буквально за тиждень. Зазвичай це набагато повільніше відбувається. І також Труханов дав команду повертати будинки від е, цих керуючих компаній в, назад в Ж К С. До речі, з Чорноморським це вийшло, з Портофранковським також. Всі будинки були повернуті. Найбільша така приватна компанія, яка залишилась, це «Сервіс Плюс». І чому я кажу, що вона, скоріш за все, пов'язана з Жеманом? Тому що коли він звільнився з мерії, вступив в партію «Батьківщина», очолив міську організацію, на фото зі з'їзда «Батьківщини» в Одесі був він, була колишня директорка департаменту Ж К Г, яка саме курувала Ж К С, і був директор цієї приватної компанії «Сервіс Плюс». І він також став членом партії «Батьківщина». Ну, хоча б не пилились так. Та й сам пан Труханов у відповідь на моє питання на останній сесії підтвердив, що цим всім займались колишні співробітники мерії.
Не знаю, як так більш делікатно сказати, назвати цих людей, які це зробили. Але я думаю, що не буду казати, дочекаємось все ж таки, тому що підготували ми і не приховуємо. Могли б казати, та от, це ж хтось робив, бивші керівники, бивші співробітники, що вони робили. Пускай розберуться і зроблять висновки, хто це зробив за, з тим, що мали певне повноваження, можливості, створили управляючі компанії в, в такий спосіб, що люди не знали, як їх створили. Створили, і, і, а, але виконували робіти за допомогою і техніки, використовували техніку нашу муніципальну на тих об'єктах, на яких мали використовувати і витрачати свої гроші.
Причому я вам скажу інше ще питання, що так, ЖКСи майже не працюють, майже нічого не роблять для людей, і люди незадоволені. Постійно, всюди, куди я не прийду, я не бачив жодного будинку, де би ніби люди сказали, що Ж К С все робить добре, що в них прибирають постійно, що в них проводиться там поточний ремонт, будинки гарно готують до зими і так далі, і так далі. Все занедбане, все в дуже поганому стані. Ви можете порахувати, скільки за всі ці роки вони отримали грошей, і люди перестають платити, тому що ну, за що платити. Накопичуються борги, ну все це веде в нікуди. І тут є провина і Жемана, і Труханова, тому що вони не налаштували роботу ЖКСів для людей. Це просто такі компанії по викачуванню грошей. Як мені розповів один колишній директор Ж К С, коли він прийшов, були і мертві душі, і відкати за закупівлю матеріалів, і все, що хочеш. Це перше. А друге, це те, що мерія використовує співробітників ЖКСів для якихось інших речей, не для обслуговування будинків. Ну ось, наприклад, коли був цей прильот в готелі «Бристоль», то співробітники Ж К С прибирали там. Або коли ось було вирішено, що грецькі та стамбульські парки відкриють, після того, як військові дозволили це зробити, то співробітники ЖКСів приводили їх до такого стану, щоб можна було відкрити. Але в мене питання. Люди, які живуть в будинках, які обслуговуються ЖКСами, вони ж платять не за те, щоб стамбульський парк ремонтували, і не за те, щоб прибирали при час прильотів. Вони платять за обслуговування свого будинку. І ось ті, хто живуть, наприклад, в О С Б Б чи в будинках, які обслуговуються приватними компаніями, вони сплачують гроші за свій будинок і отримують послуги в своєму будинку. І це нечесно, що мерія використовує цих співробітників на інших речах, в інших місцях міста. Да, треба прибирати на прильотах, треба прибирати якісь загальні зони, але тоді треба це зробити чесно. Тобто, щоб було якесь комунальне підприємство, яке буде відповідати за це, і яке буде фінансуватись податками усіх одеситів, а не тільки тих, хто має нещастя обслуговуватись ка пе Ж К С. А до того ж, єдиним способом вирішення усіх цих проблем, які накопичуються в будинках Ж К С, це потім виділення бюджетних грошей на повну там заміну труб, дахів, ремонт парадних і так далі, і так далі. Кожен депутат-мажоритарник стикається з цим. У нас всіх є депутатські фонди, і ми направляємо їх на рішення таких вже болючих проблем в будинках. Вимушені це робити, тому що Ж К С не працюють. До речі, стосовно компанії «Сервіс Плюс», ось в тих будинках, де вона працює, люди мені кажуть, що загалом вона працює краще, ніж Ж К С, і що щось робиться. Так, може повільно, може не все, але вони бачать різницю зазвичай. Як і зазвичай в усьому іншому, в економіці, коли приватна компанія працює, коли її метою є отримання прибутку, вона розуміє, що вона підлягає конкуренції, що може бути якась інша компанія, то тоді вона працює. І ось «Сервіс Плюс» доводить це, тому що він працює краще, ніж Ж К С. Постають питання, хто правий і що робити. І перше, що я запитую всіх в будинках, хто мені це задає, чи проводились в вашому будинку справжні збори? Тобто, якщо люди дійсно свідомо зібрали підписи п'ятдесят відсотків за те, що вони не хочуть, щоб їх обслуговували в лапках Ж К С, а щоб вони обслуговувались в іншій приватній компанії, то тоді очевидно, що вони праві і вони повинні і далі обслуговуватись цій приватній компанії, а Ж К С, який виставляє їм подвійні рахунки, не правий. Що робити в цій ситуації? Я знаю, що зараз тривають суди, що компанія «Сервіс Плюс» подала до суду і вимагає якось припинити це, ці подвійні платіжки. Тому е, поки що люди можуть зібрати підписи під листом до ЖКСів, що цей будинок ми перейшли до, до «Сервіс Плюс», будь ласка, відчепіться від нас, перестаньте нам надсилати платіжки. Але в більшості будинків ці збори справжні не проводились. І я думаю, що якщо люди дійсно задоволені тим, як «Сервіс Плюс» або інша компанія їх обслуговує, то їм треба провести справжні збори, перейти до неї офіційно. І таким чином Ж К С від них відстануть. До речі, тут є ще один вимір цієї проблеми – це платіжки. У нас є компанія «Герц», один з співвласників якої є такий собі Ткач. Він є дружній з нашим мером Трухановим. Наприклад, це він намагається забудувати рятувальну станцію на пляжі «Дельфін». І тому В Герці є платіжки від Ж К С. Приватні компанії надсилають свої власні платіжки, і на кожній з них написано «не платіть в Герці» або там «платіть тільки в Герці». Але в людей, ну, це просто вибухає мозок. Що робити, коли ти отримав дві платіжки? Більшість з них не платять за жодною. І нічого гарного тут нема, тому що в ЖКСів нема грошей, щоб хоч щось робити в, в будинках. І приватна компанія також може збанкрутувати від цього. Тому тут дуже складна ситуація, в якій однаково винні і Труханов, і Жеман. Дуже важко сказати, хто правий. Мені б хотілося, щоб в нас була справжня комунальна реформа, щоб була справжня конкуренція приватних компаній, або щоб ЖКСи були перебудовані так, щоб вони були налаштовані працювати, щоб у кожного будинку був його власний рахунок, і щоб мешканці побачили, що ось ми зібрали там за минулий місяць, я не знаю, там двадцять тисяч гривень. З них там, я не знаю, п'ять тисяч гривень пішло на двірника, там на десять тисяч гривень було замінена якась труба, чи щось таке, чи якесь вікно. І тоді це буде працювати. Тоді люди будуть бачити, що щось працює, і вони будуть сплачувати. І не треба буде з них вибивати ці борги. Ну і тут дуже хотілося, щоб правоохоронні органи розібралися, як це все сталося, як більш ніж тисяча будинків пішли в приватні компанії, самі того не знає, хто ж все ж таки повинен обслуговувати будинки. Ну а кращою відповіддю буде створити О С Б Б, взяти свій будинок на себе. Я розумію, що це дуже складно, я розумію, що більшість цим не хочуть займатися, але ЖКСи при цій владі не будуть працювати повністю на людей.
Ні.
Це очевидно, так, якісь речі вони роблять. Особливо, коли люди звертаються до мене, я звертаюся до директорів ЖКС, і вони дійсно це роблять. Але це ж ненормально, і ну, я не зможу так постійно їх смикати, робіть це, робіть це. У нас дев'ять тисяч будинків в місті, ну вибачте, так це не повинно працювати. Чекаємо, коли пройдуть судові засідання, буде хоч якесь рішення. На цьому все. Залишайте ваші коментарі, підписуйтесь.